Під час грудневої сесії міської ради міський голова Сміли прокоментував питання, яке активно обговорюють мешканці громади в соцмережах щодо стану центральної площі.
Місяць-півтора тому було обговорення в соціальних мережах з приводу нашої центральної площі, яка знаходиться в жахливому стані. Я не побоюсь цього слова, вона знаходиться в жахливому стані. Ми наступний рік, я думаю, запровадимо громадський бюджет, зберемо думки містян, куди його використовувати, цей громадський бюджет. Якщо буде прийнято загальною більшістю голосів мешканців міста про реконструкцію площі, я двома руками підтримую реконструкцію площі, але ми розуміємо, що війна ще не закінчилася, і чи на часі ці роботи, чи не на часі, потрібно, щоб вирішила громада. Тому що дійсно одні кажуть, що у нас центральна частина міста, ну там без сльоз не взглянеш, а тим паче, якщо йдеш пішки, то і пройти важко відверто. Ми говоримо сьогодні про безбар'єрність, про безбар'єрні маршрути, про те, що хлопці будуть повертатися, а у нас ми не можемо зробити безбар'єрний маршрут навіть до нашого центру надання адміністративних послуг. Як би ми не робили пандуси, вибачте мене, яку б ми розмітку не наносили, або ще щось не робили, ми від центральної зупинки або від колишньої районної лікарні, як мінімум, да, і стоматологічної поліклініки, ми не можемо забезпечити безбар'єрний маршрут. І нам, з одної сторони, держава вимагає про безбар'єрність, і у нас щотижня проходить по декілька нарад і створення безбар'єрних маршрутів. З іншої сторони, ми розуміємо, що без вкладення коштів в благоустрій міста, зокрема в тротуари, в площу від той самої лікарні або Сімашко по героїв холодноярців, або колишньої районної лікарні, нинішньої Смілянської міської лікарні, ми розуміємо, що пройти і проїхати дуже важко без вкладення коштів. А вкладення коштів – це мільйони гривень. І з одної сторони ми розуміємо, що це треба зробити, десятки мільйонів гривень, правильно, Віктор Степанович. З іншої сторони, ми розуміємо, не на часі. І одна частина громади говорить отак, інша частина громади говорить так. Я розумію, і є навіть, знаєте, одна й та сама людина, яка говорить і так, і так. Що центральна площа в жахливому місті, що робить Ананко і депутати. А з іншої сторони, коли ми починаємо робити якийсь благоустрій, та сама людина говорить, чому кошти вкладаються в благоустрій, в тротуарну плитку і все інше. Тому тут, знаєте, палка двох кінців, і не знаєш, як правильно поступити, як зробити. Тому мені б хотілося в 26-му році, якщо ми повертаємося до центральної частини міста і центральної площі, обговорити загальну концепцію центральної площі. Вона вже в нас з архітектурою, зокрема центральна площа, концепція є, ми її маємо. Однозначно, щоб у нас було і на центральній площі стела, меморіал, пам'ять, пам'ятник. Я не кажу про алею слави в центрі міста, да, із сотень фотографій, але загальний меморіал вшанування героїв російсько-української війни, він Має бути і він зобов'язаний бути. Я не кажу, що перед будинком рад, але ми повинні спільно вирішити з громадою, з депутатами, тому що дуже багато думок. Мені не хотілося робити там, ну, знаєте, кладовище або меморіал в центральній частині міста, тому що, ну, болісно на це дивитися при вшануванні. Але ми вшанувати повинні зобов'язані, і це у нас концепція повинна бути. І моя суб'єктивна думка – зібрати максимальну думку громади про загальну концепцію центральної площі, зокрема і про її вигляд, а потім вже вирішувати, як її ремонтувати, які це будуть кошти, яке це буде фінансування, але це будуть, я одразу кажу, що десятки мільйонів гривень, і це чи на часі, чи не на часі, ну вже нехай скаже громада свою думку.
Очільник міста підкреслив, реконструкція центральної площі – це десятки мільйонів гривень, і жодне рішення не ухвалюватиметься кулуарно. Саме тому остаточне слово має сказати громада шляхом відкритого голосування. Таким чином, місто прагне знайти баланс між потребами сьогодення, повагою до воєнного контексту та відповідальністю за майбутній вигляд Сміли.